Привіт, друзі! Я маленька українка. Мене звати Ульянка. Давайте поговоримо про кольори. Кожен колір щось означає. Щоб вдало поєднати кольори, люди дивилися у природу. Колір він як мова без слів. В традиціях українців має особливе значення. Це значення може змінюватись залежно від ситуації. Наприклад, для весільного одягу брали одні кольори, а для повсякденного інші. Так було і в прикладному мистецтві, писанках, килимах тощо. Весільний одяг мав обрядовий і святковий характер. Тому була багата білого кольору. Він означав світло і чистоту, благословення і народження нового. Часто вишивали білим на білому. Підглядали, як природа прикрашала землю. Іноді додавали чорний, а білий у поєднанні з червоним символізував баланс життя і мудрості. Тоді як просто червоний був символом кохання, сили і здорового життя. Червоні нитки були дорогими, тому сорочка вишита червоними нитками вважалася найбагатшою. Золотистий або жовтий був завжди символом сонця, пшеничного поля достатку і благополуччя сім'ї. А для повсякденного одягу брали менш яскраві кольори. Одяг мав бути практичним і немалким. У, у вишиванках могли використовувати чорний і коричневий колір на темному полотні. Це був символ землі, зв'язок з природою. Або, наприклад, синій, як волошкове поле, символізував жіночність, гармонію або тиху, спокійну воду. Бордовий або темно-червоний використовувався в стриманих візерунках. Для писанок ті ж самі кольори мали особливу символіку. Червоний – це життя, любов, енергія. Жовтий – сонце, урожай, добробут. Чорний означав вічність, пам'ять та пошана до предків.
Зелений — це весна, молодість, природа. Синий — небо, захист, чистота. А от уже у прикладному мистецтві, килимах, посуді, оздобленні були контрастні яскраві кольори. Це означає життєрадісність, святковість і достаток. А намагаюсь передати світу свої найкращі побажання. В кожній країні своя символіка кольорів і свої традиції. Моя країна Україна. І для мене вона найкраща в світі.